Колись у нас в селі був день села. Побігли з братом вигравати подарунки, там лотерейки безкоштовні роздавали. І ми пішли, бо магнітофон хотіли. Чотири лотерейки в нас було, стоїм удвох серед своїх знайомих, хто виграв сімочок мішок, хто двох кролів, а хто ковёр зелений. Доходить очередь до нас. На першу виграли ми перцю, на другу, господи, свиню. А далі ми затарились насінням. Осталася одна, стоїм, гіпнотизуємо ту магнітолу, але Господь розпорядився по-другому. І от ми стоїмо, в нас перець, відро насіння, в руках тримаємо двох поросят, а магнітола залишилась у мріях. Пішли додому зі сльозами на очах. Прийшли, закинули свиней в сарайчик, сусідка тьотя Клава прилетіла. «Ой, поросята, продайте нам одне, за три карбованця схотіла». «Та забирайте, у нас їх двоє». Батьки з роботи ввечері прийшли, довольні, бо свиня в селі у кожного повинна бути, а ми із сумом крутимо бобінник. Дев'ята скорость у нас була. Росте свиня, і не понять, не то свиня, не то кабан. Цікавий звір, бо вроді ж то свиня, але ще й має пісюна, яєчко під хвостом висить. Приїхав дядько, наш сільський ветеринар. Ходив, дивився, щось десь там шептав, якісь книжки листав, а потім нам сказав: «За все життя такого звіра бачу вперше. Кастрірувати не будем, бо боюся, що свиня кабан від операції ще здохне». Усівся на велик і додому почесав. Отак свиня кабан десь рік в нас прожила. Зарізали уже здорову. М'яска і сала продали, маленьких поросят купили, а на останні гроші нам придбали магнітолу. І ми щасливими тоді були.